Є якісь умови, чи якісь підстави, чи якісь можливості почати торгувати водою? Ну, бо коли я пам'ятаю, коли Крим загарбала Росія, то тоді просто, наскільки я пам'ятаю, українці виставили просто рахунок за воду, ну так, так як це коштує в, міжнарод, ну, в міжнародних стосунках. І у росіян не було таких грошей, на цьому закінчилася вся історія. Чи є якісь можливості сказати, ну давайте ми вам будемо постачати воду, але згідно з міжнародними, ну скільки коштує вода там в Рейні, наприклад, вона щось коштує ж?
Я б, скоріш за все, це питання трансформував в інший спосіб.
Окей.
Ми готові, ми відкриті до постачання питної води в Автономну Республіку Крим. Підкреслюю, не федеральний округ Крим, а в Автономну Республіку Крим. Тобто, шановні, поверніть нам Крим, і ми забезпечимо його водою.
Тільки одна можливість є, на вашу думку.
Я іншої не бачу.
Дякую дуже. Ідіть, готуйтесь до нової програми.
Дякую.